Демократія, безпека та зброя – найголовніші теми сьогодення. З нагоди Дня Соборності України Київський безпековий форум, заснований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», організував у столиці почесну лекцію лауреатки Нобелівської премії миру 2022 року та голови Центру громадянських свобод Олександри Матвійчук. Хто брав участь у заході та що обговорювали – далі у сюжеті.
Путін боїться не НАТО, Путін боїться ідеї свободи. Такими словами звернулась до учасників лауреатка Нобелівської премії миру 2022 року та голова Центру громадянських свобод Олександра Матвійчук.
Іншим знанням. Ти маєш розуміти і на те, чим я займаюся зараз. Ні, вони не совувати легітимну силу для самозахисту фактів.
У ході дискусії «Розмова про війну, перемогу і майбутнє», організованої КБФ, пані Олександра наголосила, що перемогою України має стати не лише звільнення окупованих територій, а й проведення демократичної трансформації країни.
Це був приклад людей опозицію, ти можеш прийти в суд, і ти маєш всі шанси від чи Женевських конвенцій. Ми зараз платимо тільки за шанс будувати країну, в якій права кожної людини захищені, влада підзвітна і підконтрольна, суди справедливі і незалежні, а поліція не б'є студентів, які виходять на мирну студентську демонстрацію.
Нинішні трагічні події ще й шанс побудувати нову європейську Україну, зазначила у своєму виступі під час дискусії надзвичайний і повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк. Вона наголосила, що державні ресурси мають слугувати народові України, а не використовуватися політиками для власного збагачення.
Майбутній Україні не може бути місця для тих, хто використовує державні ресурси на власне збагачення, оскільки державні ресурси мають слугувати народу, державі, як це і наголошувала пані Олександра у своїх виступах. А люди розуміють свою відповідальність один перед одним і перед державою. І це не порожні слова, це слова, які мають глибоке коріння в цих цінностях, які підтримує Україна у своїх намаганнях бути частиною євроатлантичного суспільства. І всі ці уроки, які внесли українське суспільство.
Київський безпековий форум, заснований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», позиціонується зараз як головна платформа нашої держави для обговорення проблем війни і миру, національної і світової
Для мене сьогодні герої – це воїни Азову, воїни Самойленко, виконуючий обов'язки заступника
Буде вільний від енергетичного шантажу.
безпеки. Відкриваючи лекцію, голова форуму зазначив, що Нобелівська премія миру, яку отримала Олександра Матвійчук, це
І ця Нобелівська премія
Прав та свобод немає.
визнання і її, і мільйонів українців. А також додав, що ми всі згодом матимемо ще одну довгоочікувану винагороду.
прийде. І я вірю в те, що буде ще одна Нобелівська премія. І ця Нобелівська премія буде удостоєна для українського народу, для українського президента, для українських збройних сил, для українського військового командування і саме основне для всієї нашої об'єднаної української нації. Ця Нобелівська премія буде за мир і свободу всього вільного світу, за звільнену Україну, за те, що демократія переможе цей морок російської диктатури. Ми обов'язково переможемо.
Завершуючи дискусію, Олександра Матвійчук закликала весь світ допомогти Україні насамперед постачанням зброї для захисту від російської агресії як нашої держави, так і всього світу.
Я можу зрозуміти людей, які читають заголовки газет, що Нобелівська лауреатка миру закликає надати Україні бойові танки, але цінності сучасної цивілізації потрібно захищати.
Людмила Труфин, теми дня, ТВА.